Рівно п'ятнадцять років тому саме на цьому місці я записував свою першу в житті підводку до риболовної програми. Скільки ж відтоді змінилось в світі і в нашій багатостраждальній країні, одне залишається стабільним. Якщо в Києві весна, на Русанівському каналі відбуваються змагання з ловлі плотви. Ви дивитесь події на телеканалі «Трофей». З вами я, Олександр Безрук. Ходімо. Пане Ігор, декілька загальних питань. Перше, класичне, з чого все почалося?
Почалось з того, що коли е, ще в вісімнадцятому році, в дві тисячі вісімнадцятому році я був временно исполняющим обов'язки Центру фізичного здоров'я Ц Ф З «Спорт для всіх» Деснянського району. Було прийнято рішення на розвиття спортивних клубів. Ми відкрили дев'ять спортивних клубів, один із них був С К «Аматор». Це е, ловля риби, це обучення дітей, діток, для того, щоб вони менш сиділи вдома, більш займалися риболовною ловлею, привлекали їх сюди, більш займалися природою. І отак от воно все і почалося. Ну, а потім почали проводити потрошки-трошки змагання. І на сьогоднішній день вже є і зборники України, котрі в нас участвують, і чемпіони міра, котрі в нас участвують в клубі.
Я трохи похизуюсь, да, я насправді стояв у витоків всього цього, і на вашому офісі висить наш величезний банер телеканал «Трофей».
Там, де клуб С К «Аматор», ми повісили банер телеканала «Трофей», тому що вони є нашими інформаційними партнерами. І також наш генеральний спонсор – це компанія «Ібіс», торгова марка «Брая» в лице Конюшевського Євгенія.
От. А я ще що хотів сказати, що я насправді був на самих перших змаганнях, я бачив, з чого це все починалося. Це був е, канал на Закревського, це був парк, як він правильно називається, там, де я живу.
Мій улюблений парк.
Я, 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 я його прав, правильна назва.
Та, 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 так він називається.
Мій улюблений парк, да.
Мій улюблений парк в началі Троєщини, це третє озеро, котре було почищено.
Тоді було по три, по п'ять, по десять людей на перших цих змаганнях. Видно було, що люди, він вчора пішов, купив собі вудку, він не знає, з якого боку його тримати. Ну, майже як мої зірки. <laughs> Але мене, в мене навпаки це викликало дику повагу і до людей, і до тебе.
<laughs> Ну,
Тому що, ну, якщо людина відірвалась від телевізора, від комп'ютера і вирішила, а давай я буду рибалити. Він пішов, купив вудку, він не знає, що з нею робити. Але мені так було приємно на це дивитись. А, а зараз, так, а ти ж сам кажеш, а зараз в тебе майже фінал чемпіонату України.
ну, а зараз, а зараз, а за... Так.
Я ж знаю цих людей.
<laughs> Ну, я можу так сказати, що тут також є люди, котрі з самого початку з нами починали Це рибаки, спортсмени.
Угу.
І зараз вже виросли до такого уровня, що і кубки беруть.
Це саме не ті люди, про яких я думаю, це якісь аматори, котрі приходили до тебе спочатку, а зараз вже...
Так, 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 так. Це аматори, котрі приходили до мене спочатку, котрі починали участвувати з нами спочатку на змаганнях. І вони вже мають кубки.
Ти страшна людина, позаражав людей.
Мабуть, <laughs> мабуть.
Добре, тоді дякую тобі за, за, за це, за все. День тільки майже почався, змагання почались. Чекаємо на фінал, на зважування. Зустрінемось.
Зустрінемось на зваженні.
Колега, вітати вже можемо?
Ну, до офіційного ні, ну, в принципі, вже пораховано все, да.
Все відомо, да?
Да, все відомо.
Таке класичне стандартне питання, яке ставлять в цих випадках. Що ці змагання показали на даній водоймі в даний момент?
Ну, в принципі, тут все класично. Мілка риба, вона завжди тут була однакова. Е, показали, що треба просто ловити швидше, ніж всі інші. Е, але ці змагання, ну, вони перші в цьому сезоні, і, і це такий йде старт, якби тренувальний. Ні, ніхто тут не планує якісь серйозні результати. Тут просто зібрати після зими з всіх місць снасті, позвозити в одну купу і щось покидати в воду.
Ну, це ж не рейтингові змагання, це ж, можна сказати так, товариські між, між собойчик. Ти...
Так, да, це фестиваль нормальний, тут і всі діти, жінки. В мене, наприклад, ціль чисто вигулять снасті і щоб вдома не сидіти по...
Я згадав, як п'ятнадцять років тому я в твого тренера тут запитав, він тоді щось дуже-дуже погано виступив. Я питаю, в чому справа, і він мені відповів, мабуть, руки криві. Мені це так сподобалось. <laughs>
Ні, ну, то ж завжди на рибалки руки криві або не туди кидаєш. Це на стандарт.
Або луна в Козерогі.
Ну, це стандартно. Клювало вчора, завтра. Стандартна історія.
Да, всі ж розраховували або на прохід карася, або на велику плотву, але
Я от не вірив в цю історію. Завжди буває такі випадки, коли сидить на Русановці людей двадцять-тридцять, хтось одного кілушного карася впорить. І це все воно міняє. Але сьогодні було все по стандартну, рибка така, грам п'ятнадцять. Ну, чисто спорт, чисто спортивна історія.
я знаю цих людей, враховуючи тебе, тут були досить серйозні люди, тут майже півзборної України, і щось ні в кого нічого.
Ну, я якось так вийшло, теж у збірну попав <laughs> в цьому, в цьому році, ми на фідер збираємося.
Я ж про це і кажу.
Але, ну, якраз тренуватися. У нас тут е, запланован виїзд на кінець травня, і тому кожні, кожні вихідні у нас змагання. І ми готуємося, серйозно готуємося.
Діма, дуже радий був тебе бачити, бо останні роки я тебе бачив тільки по телевізору. <laughs> Сам знаєш, по якому телеканалу.
Я, <laughs> да, я, е, навзаєм та ж сама ситуація.
Потім був невелич... Потім була невеличка перерва, ти був на фронті, да, ми це пам'ятаємо.
Да, да.
Дякую тобі, друже, дуже був радий тобі бачити.
Дякую.
До зустрічі.
Дякую. Завжди радий бачити.
Олексій, я згадав, як ти був, здається, один із перших, в кого я брав інтерв'ю на початку своєї телевізійної кар'єри. Це був е- десятий рік. Ти ще тоді, здається, не був чемпіоном світу.
Та, можливо.
Ти просто був таким, ну скільки тобі років було в десятому році? Ну зовсім хлопчик був.
Ну, мінус, слухайте, я вам так і не скажу, сімнадцять, шістнадцять.
Ну ти в школі, здається, ще вчився.
Да? Да.
Да, і все мене на ви, на ви називав, я все намагався тебе.
І до сих пір.
<laughs> Ну, це в тебе професійно адвокатське, <laughs> я вже зрозумів.
<laughs>
Що, сьогодні ти вже в ролі тренера?
Тренер. Да. А, у нас, у нас молода команда, ми готуємося до чемпіонату світу, і зараз це фактично тренувальний збір.
Хизуйся своїми підлеглими.
Е, шестеро виступало, троє з них в призах, перше, друге, третє. Інші, да, да.
Це всі твої перше, друге, третє?
Е, інші потрапили просто в гіршу зону, і вони не могли конкурувати однаково з е, хлопцями, які рибалили тут, тому ну, так сталося. От, але підготовка до сезону починається. У нас на наступному тижні чемпіонат Києва, далі ще ряд змагань, і потім ми відбуваємо на чемпіонат світу в Литву, де будемо представляти Україну нашим клубом, нашою молодою командою.
А ти на чемпіонат світу їдеш в якості кого? Як тренер?
Спортсмена, ми, бачите, ростимо молодь, її зараз в нашому клубі багато, і мені хотілося б, щоб через років п'ять-шість хтось зміг посісти моє відповідальне місце спортсмена, а я міг ну, на пенсії риболовній стояти за спинами і керувати оркестром.
Угу.
Але до цього ще, на жаль, далеко.
До речі, вибач мене за мою дрімучість, але ну, фідер просто це не моя сильна сторона. Після тебе хтось з України ще був чемпіоном світу з фідеру?
Ніхто.
Тобто ти один поки що.
Тільки наша команда завойовувала медалі. Ми були другими на чемпіонаті світу раз, третіми були і знову займали друге місце. Це за, там, умовно, десять років. Більше ніхто, на жаль, в цю тусовку фідерну не зайшов в Україні.
А скільки тобі було років, коли ти став чемпіоном світу?
вісімнадцять.
вісімнадцять. І в тебе зараз, як у кожного спортсмена, як у кожного тренера, мрія, щоб твої учні перемогли тебе. Я так вірно розумію?
В мене мрія, щоб Україна перемогла, щоб ми вийшли на п'єдестал за медаллю. Хочеться, звісно, золоту, тому що у нас є вся колекція, окрім золота. Але яка буде, бо це чемпіонат світу, це змагання найкращих. І хочеться, щоб ми були там, щоб грав український гімн, щоб ми всі стояли і нам аплодували.
Ну, це на глобальному рівні, а все ж таки твої амбіції тренера, я думаю, ти хочеш, щоб хтось з твоїх хлопців тебе все-таки переміг.
Звісно, ну, для того ми і навчаємо, для того ми витрачаємо свій час. Молодь е, зараз є. Е, у нас працює школа фідеру, де кожен може прийти, е, навчитися, де ми готуємо підґрунтя для майбутніх чемпіонатів світу, для майбутніх спортсменів.
І так, закінчився наш благодійний турнір СК «Аматор» в підтримку Збройним силам України з ловлі риби на фідер. Всім я дякую, хто приймав участь. Всім великий поклон, хто допомагає нашим Збройним силам. У відкритому весняному благодійному кубку СК «Аматор» підтримку Збройних сил України зі спортивної рибної ловлі. На третьому місці Титаренко Іван, друге місце Гембарський Лев. І перше місце в нас займає Барсук Дмитро! А ось подяка, яку я теж хочу вручити, це почесна подяка колективу телеканал «Трофей». За те, що вони з нами являються з вісімнадцятого року, з дві тисячі вісімнадцятого року, як відкрився клуб, так постійно вони з нами. Велика їм подяка за це.
Дякую. Богданчик, удвох з тобою будемо хизуватися призами. Бач, в мене теж є. Так. Розкажи спочатку, звідки в тебе така красива кепка?
І я два роки тому виграв е, на змаганнях е, ць- е, цю кепку. І мені сподобались ці змагання, як е, і зараз.
А що це було за змагання?
Це були змагання на Троєщині
Де саме, на озерах чи на Дніпрі?
е, на озерах.
А, ото біля мого дому. Я все, я згадав. Я згадав, згадав, де я тобі бачив, де я тобі її <laughs> вручав.
Сьогодні в нас була трохи е, незвичне кидання вудки, тому що занадто було мало риби.
Ще раз я трохи завис, що значить незвичне кидання вудки і мало риби?
Е, ну, було мало риби, у нас наловилося.
А, а, а до чого тут кидання вудки? Це просто каламбур?
Я, я, я вас хотів заплутати.
<laughs> Тобі це вдалося. Так а що ти сьогодні спіймав?
У нас е, один раз, я пам'ятаю, момент, е, була велика риба, нам пощастило, але вона потім відпустила різко. Е, Ну, різко, ну зійшла з.
Зійшла.
е, Вона поїла там, я е, тримав, питався її ви- витягти на берег, і, і, а вона відпустила.
Ну, правильно казати, зійшла. Я зрозумів, що ти хотів сказати, да. Відпустив. В общем, ти її не витягнув.
Во- в- Вона вже м- м- майже була на берегу.
Ну, а зловив що? Скільки в тебе риб було приблизно?
Е, Вісім.
Вісім риб, ну там таких, як середній цей розмір.
Так.
Добре, не буду тебе мучити, бо ти вже трохи втомлений, хочеш додому, змерз. Дякую тобі. До нових зустрічей на телеканалі «Трофей» і на змаганнях. Обов'язково зустрінемо. Ти ще правильно краба даєш, як справжній рибацюга. <laughs> Ха-ха, красава! Давай, до зустрічі. Незвично якось порожня набережна. Тож, підіб'ємо підсумки, як все пройшло?
Ну, я так думаю, якщо з десятибальної шкали брати, то десь так вісім з половиною.
Ну, це зважаючи на рибу просто, що скільки спіймали.
Так, да, зважаючи на рибу. Чому? Тому що було похолодання. Зараз перший день такий, от, щоб воно тут трошечки потепліло. Але результати є.
Ну, це ж не зовсім справа організатора. Те, що не клювало або вони не зуміли зловити, це інше. Саме організаційно як все пройшло.
Організаційно я так, що як організатор сам себе не можу нічого сказати.
Ну, тоді я скажу, що я мільйон вже змагань знімав і організовував, і брав участь, і досить все-таки нормально пройшло.
Про себе. <laughs>
Да кинь його, всі вже знають, що ти організатор.
Так і я оце не думаю. Ну, наче то, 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 воно.
<laughs> Зніми його. Скільки було учасників?
Е, повинно було бути п'ятдесят, але п'ятнадцять людей з них це військовослужбовці, котрі визвали сьогодні.
А,
Ось, і тому залишилося в нас тридцять п'ять учасників, із них було сім дітей, одна жінка, котра постійно у нас присутствує.
одна жінка. Угу, угу.
Вона вже, от як от ми почали, це в двадцять третьому році, і от вона постійно в нас присутствує.
Угу. Угу.
Теж дає результати, теж гарно ловлять і все. Повинно було більше бути людей, але, може, за погодних умов вони просто злякалися. Ось так от. Ну, отак ми пройшли. Через, будемо так казати, що десь через тижнів п'ять-шість буде золотий пляж.
Ну, для недосвідчених людей це нічого не скаже. Я переведи на людську мову, будуть змагання на місці, яке називається «Золотий пляж».
Так, будуть, будуть змагання через <laughs> тижнів п'ять-шість, будемо дивитися по погоді, будемо дивитися, щоб ми не пересіклись ніякими змаганнями. З Кубками України, Кубок друзів, відборочний турнір на чемпіонату миру, це також буде. Не? І тому ми будемо дивитися, щоб коли провести змагання, щоб з ними не пересікатися.
Мене запрошуєш?
Так, звичайно.
Тож на цій позитивній ноті будемо закінчувати нашу сьогоднішню програму. А я нагадую, що ви дивились репортаж з відкритого благодійного кубку С К «Аматор» на підтримку Збройних сил. З вами був я, Олександр Безрук. До нових зустрічей на телеканалі «Трофей». Бувайте!
Бай.